Давайте ще раз подякуємо прекрасному гурту «Рутенія». Як на мене, прекрасний початок. А зараз для вас виступить молодий поет Діма Княжич. Привітаємо, будь ласка.
Мої вітання всім. Слава Україні! Файно є. Не ладив мене з цією техніку. Уно момент. Грозовіє в серці грозовіє, засвітили пломені в очах. Коротко спалахують надії, ніби блиски ватри на мечах. Вже овлур не свисне за рікою, проржавіли наші ланцюги. Кров поган духмяна, ніби хвоя, хоч забуті вівтарі богів. Відали про горе серцем чулим, підійнявши братовбивства стяг, бо чужинські мури перетнули всі шляхи свободі в майбуття. Що то ярликів і хартій груди, лови, учти, келихи, п'янки, коли обрій цілиться у груди сотнею гартованих клинків. Задуми, як вавилонські вежі, падають на вільну нашу путь. Вже давно здобуто незалежність, та взаємозгоди не здобуть. Киньмо ігри в месіанський етнос, знов минуле кличе на турнір. Хай у душах закняжіє єдність і здійме народний дух до зір. Так, я прочитаю ще два вірші. Мої вибачення за те, що вони ще сирі, ще не доварені, але я їх прочитав своєму другові Юрку Рудницькому, і він висловив повну свою згоду, тому у моменту я їх, на жаль, не пам'ятаю, тому доведеться читати зі шпаргалки. Розумію, що це трошки попсово, але не сердьтеся. Так, отже, вірш майже не іронічний. Пекли пироги з калиною, варили з калини варення. Без калини, казали, нема України. Калинових кетягів кров, пироги й варення гірчила. Але їли, хоч і кривились, бо ж без калини нема України. Обстригали кущі калинові, пхали ягоди дітям до рота. Навчали: їж, сину, доню, без калини нема України. І хто зна, чи довго було так, тільки ж перевелася калина, бо усю запекли в пироги й наварили бочки варення. Сполошилися: пробій, гвалт, в нашім краї щезла калина. З чим же ми пироги пектимем, із чого наварим варення? Без калини загине Вкраїна. Щоправда, хтось вчасно згадав про вишневі садки коло хати. Та вишні почули і від страху позасихали.
Ну і в третьому вірші я вирішив, що оскільки Бог – це любов, і патріотизм – то є теж любов, а Україну часто ототожнюють з жінкою, я вирішив сполучити патріотично-еротичні моменти. Якось воно так у мене вийшло. Отже, епіграф. Ходе степ, замислений степ, а на ньому синій-синій жупан. Володимир Сосюра. Пісня узором трипільським простяглася по небу, по моєму обличчю, по твоєму волоссю. Твоя родимка на щоці, кавалок гончарної глини. Твоя нагота, зодягнена у солому, ще більш смаглява й зваблива. Серпневий зливень, яблука зорями розполовинені, по книзі буття, половина тобі й половина мені. Степ гайдамака у синьо-жупанній дивізії, стрельне у місяць білий, гвардійський, щоб знов полетіли зірки. Землю масну розлитаврили, куті, розкуті копита, під усміх кривий шабель, під пересміх стремено. Ти по-античному прикриваєш цноту незасмаглу квітами. Моя борода розчесана м'ятою і чебрецем. В трипільській соломі заплутались неціловані лоскітні ловиті. Ми в центрі історії, жодного прихистку від цілунку солом'яних злив. Степ, побратим молодого Сосюри, долоню приклав до овиду, і сонце червоне видовжується у шлик. Дякую. І ще раз слава Україні!